Квартири у кущах. У селищі Квасилів розпочали розчищати болотисту та занедбану територію. Доки одні лише зрізають дерева, інші уже розпочинають передпродаж.
Поспішайте забронювати свою мрію та вже за рік отримати свою вигоду від купівлі.
Такі повідомлення ширяться мережею, телефонуємо за вказаним номером. Ціну сказати ще не можуть, а от дата завершення будівництва уже є.
Ну, ми починаємо, да, був анонс продажу, але ще на даний момент по ціні вам, ну, не зорієнтую, може тільки планування скинути, плюс-мінус розказати по об'єкту. Анонсуємо на кінець, прогнозуємо, точніше, кінець наступного року.
Земельна ділянка площею нуль цілих сім десятих гектара у селищі Квасилів у власності одного із рівненських забудовників. Її він купив цього року. Вона призначена для будівництва багатоквартирних житлових будинків. Забудовник хоче звести житловий комплекс на шість секцій, кожна у чотири поверхи.
Це перший квартал, всі решта будуть послідовно, можуть послідовно з'являтися за умов, що власники тих земельних ділянок, які там є, виявлять намір забудовувати їх.
Якщо такого бажання у власників не буде, то новий житловий комплекс у сусідство отримає гаражний кооператив та закинуте будівництво. Серед головних проблем забудовника – болотиста місцевість. Міська влада вкладати кошти у водовідведення на приватних ділянках не планує.
Там є проблема, в всьому, ну, в більшій частині Квасилова є дуже високий рівень ґрунтових вод. Частково є прокладені канави водовідвідні, які мають понижувати цей рівень, але, як показує практика, через неправильну в деяких місцях експлуатацію, через забудову з перекриттям цих каналів виникають ці проблеми підтоплення.
Під'їзна вулиця до майбутнього житлового комплексу потребує капітального ремонту. Так як вона є комунальною власністю, робити її зобов'язані за бюджет громади. Разом із тим, за розрахунком, має бути здано сто вісімдесят чотири квартири. Існуючий дитсадок у селищі переповнений, а школа уже вміщує понад дев'яносто відсотків від запланованих потужностей. Забудовник пропонує це вирішити будівництвом нових закладів освіти за кошт громади, так як передбачено генеральним планом забудови.
Там заплановано і дошкільний навчальний заклад, і школу заплановано побудувати. Навіть будівництво кварталу житлової забудови – це ще дуже далека перспектива. Навіть підготовчі роботи до будівництва, там потрібно дуже багато вкласти сил, ресурсів і коштів.
Будувати новий квартал у Квасилові буде група «Смарт». Її засновник Олександр Гусарук вважається бізнес-партнером хмельницького забудовника Олексія Лисюка. Фірма Д Б Н якого свого часу шукала кілька сотень рівнян. Сам Олександр Гусарук каже, що проблеми із дитсадком, школою та дорогою вирішаться у майбутній перспективі, а купуватимуть через якість та ціну.
Це е, проект справжнього доступного житла, бюджетного житла з комфортним рівнем проживання. Ціна квадратного метра якраз зараз на виході розрахунків, тому що процес проектування ще триває. І Я тільки можу сказати, що вона буде приємно здивує, над цим якраз ми працюємо.
Житловий квартал у Квасилові має розтягнутися вздовж вулиці Перспективна. У групи «Смарт» наразі лише одна земельна ділянка, але вони спілкуються із власниками, аби викупити усю площу вздовж вулиці. У планах також місця під комерцію та центр безпеки, де будуть поліцейські та пожежники. Вулиця для таких задумів має символічну назву. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.